У даному відео я вирішив звернутися до тієї теми, яку більшість моїх глядачів вже вважали вичерпаною, але позаяк жоден з МІ не звернув увагу на одну вкрай важливу деталь, яку містить відома скандальна заява Зеленського, і вже немає жодних шансів, аби хтось інший надолужив прогаяне, то автор вирішив взяти це на себе. Йдеться про відповідь Зеленського на запитання політичного оглядача «Української правди» Романа Кравця про те, як Зеленський оцінює роботу своїх менеджерів Татарова, Шурми, Єрмака. Про Шурму Зеленський змовчав. Про Єрмака сказав, що вся військова допомога з боку західних партнерів, зокрема комплекси П П О «Патріот», ракети та винищувачі еф шістнадцять, а також саміт миру, все це заслуга Єрмака. І це стало своєрідною сенсацією, позаяк раніше оточення Зеленського стверджувало, що всі ці речі – результат телефонних розмов Зеленського із лідерами країн-партнерів та результат його публічних виступів. А в самих цих країнах усю заслугу ЗМІ приписують своєму керівництву, але зовсім не Зеленському і тим більше не Єрмаку. А ось відповідь Зеленського на запитання про Татарова шокувала присутніх. Суспільне писало, мовляв, Татаров, за словами Зеленського, вбивав чеченців у Києві на початку повномасштабного вторгнення. І тут малося на увазі, що вбивав саме кадирівців, а не тих чеченців, які воюють за Україну в складі чотирьох національних батальйонів. Але, як виявилося, ця гіпотеза не цілком відповідає словам шостого президента України. І щоб переконатися в цьому, слід ще раз прослухати діалог Верховного із журналістом.
Ефективність ваших людей ви оцінюєте за якими критеріями? Особиста лояльність чи це результативність? Якщо результативність, то оцініть, будь ласка, Олега Татарова, Ростислава Шурми, Андрія Єрмака. Дякую.
Важливо розуміти, що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. І я здивований вашим запитанням. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю, я не хотів це сказати. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
Як бачимо, за словами шостого президента України, Олег Татаров убивав чеченців у Києві ще до того, як Роман Кравець з'явився тут вперше. Зеленський так і сказав: вбивав, допоки ви тут не були. Наскільки мені відомо, протягом усього повномасштабного вторгнення редакція «Української правди» працювала у Києві, якщо не рахувати зарубіжних відряджень Ткача, який вистежував батальйон Монако та тому подібне. Політичним оглядачем «Української правди» Роман Кравець, як свідчать його біографічні дані, став у дві тисячі шістнадцятому році. Таким чином, із вуст шостого президента України злетіла якась конфіденційна інформація про Олега Татарова, про конфлікт останнього із представниками чеченської національності, що відбувся у Києві до дві тисячі шістнадцятого року із летальними наслідками для представників чеченської національності. Одним словом, якщо вірити словам Зеленського, там була якась кримінальна історія, за участю якій Олег Татаров ризикує бути вбитим росіянами, але лише у тому випадку, якщо його позбавити власної впливової посади. І, мовляв, саме з цієї причини шостий президент до цього часу залишає Татарова на цій посаді, але зовсім не тому, що він високо оцінює його діяльність або вважає її цілком прийнятною. Принаймні, Роман Кравець жодним словом не обмовився про звільнення когось із менеджерів Зеленського, чи то Єрмака, чи то Шурми, чи то Татарова, і саме шостий президент за власною ініціативою пояснив, чому це звільнення до цього часу не відбулося. Проте тут виникає цілком закономірне запитання: якщо справи, пов'язані із діяльністю Татарова, настільки погані, що навіть сам Зеленський вимушений пояснювати, чому його ще не звільнив, то чи не краще було б забезпечити Олега Татарова посиленою особистою охороною і послати його послом, скажімо, в Болгарію, замість скандальної ювелірки Ілащук? Якщо ж сказати правду, то й без охорони можна було б у цьому випадку обійтися, адже сумнівно, щоб Татаров убивав цих чеченців власноруч, хто б вони там не були, чи кадирівці, чи союзники України. Це по-перше. А по-друге, чому б це мали росіяни мститися за вбивства чеченців, якщо вони не мстяться навіть за вбивства росіян? А якщо ж таки мстяться, тоді з боку Зеленського звільнення Залужного та всього його штабу можна розглядати як спробу підставити цих генералів під кулі мстивих москалів.
Єдиним словом, з якого боку не поглянь на цю аргументацію шостого президента України, але якоїсь логіки знайти у ній нікому не пощастить. І попри це, його заява надзвичайно цінна. Вона свідчить про те, що, по-перше, наш верховний головнокомандувач чудово розуміє кадрові проблеми у середовищі своїх основних менеджерів. Він розуміє, що його обов'язок, який накладає на нього клятва президента, полягає в тому, аби давно вже звільнити власних основних менеджерів із займаних посад. А по-друге, його заява свідчить про те, що шостий президент не поважає українську громадськість, адже в іншому випадку він би, очевидно, стримався від того, аби публічно розповідати сюрреалістичні казки у відповідь на цілком серйозне запитання. По-третє, ця його відповідь свідчить про те, що Верховний головнокомандувач є занадто професійно непридатним для того, щоб надалі займати відповідну посаду. Чому? Тому що він не може зробити навіть того жодного політичного кроку, необхідність якого сам усвідомлює, і при цьому добре усвідомлює, що цю необхідність бачить вся громадськість. Це по-перше. А по-друге, не може бути президентом під час війни та особа, яка не поважає громадськість України настільки глибоко, аби давати такі безпомічні, нелогічні, позбавлені здорового глузду відповіді в ефірі, який йде на цілу країну. Щоб якось вийти із такої складної ситуації, у якій опинилася наразі Україна, потрібно одне із двох – або розумний президент, або розумна команда президента. Але президент показує дедалі частіше, що йому катастрофічно бракує логіки, і водночас навіть він практично визнає, що його команда не має належного рівня. Визнає це не прямим текстом, але тими натяками, які чуємо від нього і які він видає мимоволі, як мала дитина. Головне ж навіть не в цьому. Головним є те, що будь-який результат цієї війни до найгіршого не виявиться особистою катастрофою ні для шостого президента України, ані для його команди. Якби катастрофічний результат війни мав би виявитись для них особистими катастрофами, то я впевнений у тому, що вони всі разом відразу ж помудріли б на два порядки.
Очевидно, кожен із вас чув таку українську приказку «Не лізь поперед батька в пекло». Ця приказка з'явилася в Україні у сімнадцятому столітті посеред українського козацтва, і ніхто в наш час навіть не здогадується про її походження. Гадають собі, що тут йде мова про смерть та пекло. Батьком козаки називали кошового отамана, і він відповідно до власної посади повинен був стояти на чолі війська в усіх битвах у прямому й переносному розумінні. Простий козак не мав права його випереджати, лізти в пекло битви поперед батька кошового. Якби в Україні такий же закон був прийнятий відносно верховного головнокомандувача, аби той під час війни мусив принаймні перебувати хоча б десь в штабі поблизу лінії фронту, я гарантую вам, що ніяка війна Україні б не загрожувала. Уся справа у безкарності тих, хто нами керує. Тут, як кажуть, і собака закопаний. Проведіть анонімне опитування посеред солдатів, які перебувають на передовій. Чи хочуть вони мати над собою такого верховного головнокомандувача? І ви отримаєте майже одноголосний результат, і самі знаєте, який саме. Проведіть таке ж опитування, чи хочуть солдати, аби Єрмак входив до складу ставки Верховного головнокомандувача. І відповідь їхню ви також знаєте. Якщо ж у нас демократія, тоді думку війська слід враховувати, як це було у війську Запорозькому, Низовому чи Реєстровому, коли військова рада могла змістити кошового і гетьмана. А якби у ті часи була в Україні сучасна система, то навіть не знаю, чи лишився б до нашого часу хоча б один українець на цілій планеті.